Займатися сексом із своїм чоловіком, коли ти цього не хочеш, це проституція. Я так лично вважаю. Ось дивіться, що таке проституція? Це коли ми займаємося сексом, коли ми цього не хочемо, коли в нас нема желання. І яка різниця між тим, що хтось десь за вуглом в темному переулку нас, не дай Бог, звісно, перестріне і зробить з нами це, і тим, що ми підемо займатися сексом із своїм чоловіком, коли ми не хочемо, коли ми на нього обіжаємося, коли нас щось болить, коли у нас нема настроєння і ще і куча причин. Яка різниця, блядь? І виходить, що жінки, подавляюче большинство, десятками років займаються проституцією. Як вам така історія? Хтось може поулибатися, хтось може прикольнутися, а я вважаю, що це тут плакати треба. Плакати треба із-за того, що це глибочайша нелюбов до себе, коли ти йдеш на інтимні відносини, на половий акт, коли ти цього не хочеш. Це проти себе, проти своєї волі, проти це не любов до себе. Я знаю, що це таке, бо я теж так робила, тому що я боялась сказати, боялася відмовити, боялася вголос проговорити, чого ж я не хочу. Дівчатки, милі, мої хороші, якщо так продовжувати, це буде руйнувати тільки відносини, пойміть. Руйнувати нас ментально, наше фізично буде руйнуватися. Откуда жіночі болезни? Кісти, всякі там поліпи на матки, все це. Це все ж від образ, від роздратування, від агресії на чоловіків. Жіночі хвороби – це все те, що касається відносин з чоловіком. Якщо ви чувствуєте, що ви часто йдете в секс з чоловіком, коли не хочете, або взагалі в нього не йдете, бо, ну, є якісь причини, взагалі його уникаєте вже годами, то приходьте до мене на карма-сесію, ми пофіксимо, які ж причини і що зробити для того, щоб ви бігли в припришку в інтим з чоловіком, тому що це реально задоволення, це реально кайф. І уникати сексу, я вважаю, що взагалі не треба. Пишіть мені карма-сесія.